Дитяча Біблія. Ревека. Книга Буття, глава двадцять четверта, вірші з першого по шістдесятий. Минув час. Авраам дуже постарів, а син його Ісак став дорослим юнаком. Якось Авраам покликав до себе вірного слугу і звелів йому вирушити на свою батьківщину, у Месопотамію, і привести звідти дружину для Ісака. І пішов слуга до Месопотамії, до міста Нахора, де жив брат Авраама. І коли він прийшов туди, то став молитися, щоб Господь послав йому назустріч дівчину, призначену Ісакові. Господи, Боже пана мого Авраама, пошли її сьогодні назустріч мені та вчини милість з паном моїм Авраамом. Ось я стою над джерелом, а дочки мешканців міста виходять брати воду. І нехай станеться, що дівчина, до якої скажу: нахили-но глека свого, я нап'юся, а вона відповість: пий, я й верблюдам твоїм дам води, буде тою, що ти призначив для раба свого, для Ісака. І з цього дізнаюся, що ти милість чиниш з моїм паном. Ледве він скінчив молитися, як з'явилася біля джерела чарівна дівчина, яку звали Ревека. Вона наповнила водою свій глек і пішла додому. Слуга Авраамів підбіг до неї і промовив: «Дай-но напитися трошки води з глека твого». Дівчина відповіла: «Напийся, пане мій». А коли вона напоїла слугу, то сказала: «Я й для верблюдів твоїх наберу води, аж поки не нап'ються». Вражений, слуга мовчки дивився, як вона набирала воду для його верблюдів. А потім він спитав її: «Чия ти дочка? Скажи мені, чи є в домі батька твого місце для нас заночувати?» Ревека відповіла, що вона дочка Бетуїлова, сина Нахора, брата Авраама. Почувши це, слуга вклонився Господові і прославив його за те, що він привів його додому брата Авраама. Слуга прийшов у дім Бетуїла і розповів усім присутнім про те, як Авраам послав його на свою батьківщину до родичів, щоб привести дружину для його сина Ісака. Батьки покликали свою дочку і спитали її, чи ти підеш з оцим чоловіком? Ревека погодилась. Уся родина її також погодилась, і вони відпустили її з благословенням, бо знали, у цьому є воля Божа. Як важливо завжди просити молитовно у Господа поради і благословення у кожній своїй справі.